Мельченко Юрій Юрійович, велике вам дякую за гру взагалі. Юрійович, ваші емоції після цього матчу.
І вам дякую. Чемпіонат вийшов надважкий, починаючи з вересня, закінчуючи червнем. Я перед грою нагадав хлопцям, що у нас відбувалось взимку, які були складнощі, як ми при генераторах тренувалися. Хлопці розуміли сьогодні, що як тільки перемога сьогодні гарантує їм призове місце, це як мінімум бронза, а тепер інші команди будуть грати і відштовхуватись від нашого результату сьогоднішнього. Я дуже вдячний хлопцям, вони показали гарний футбол, гарну гру, незважаючи на травми. Навіть сьогодні деякі хлопці в 500 метрах в них йшли повітряні бої, і вони всю ніч, основні гравці наші, не могли спати з 2-ї години ночі. Я вдячний кожному, що вони віддали себе на полі і гарний результат показали.
Хочемо з своєї сторони також вам подякувати за результат. Ну, це не головне, саме за команду. Ми бачимо, що команда є, команду знають, команду бояться, команду поважають. Тому величезне вам дякую і успіхів, відпочити і в новому сезоні з новими силами.
Дякую оператору, дякую коментаторам нашим. Це наша команда, виходьте сюди. Тому завдяки цій нашій команді ми можемо спостерігати за матчами, зможемо спостерігати вболівати за нашою командою. Дякую їм велике. Дякую.
Слава Україні! Макар, Макар, про історичну закономірну перемогу з рахунком 3-2.
Слава Україні!
Чайка перемогла команду «Динамо». І, можливо, навіть щось виборола. Не хочу забігати наперед. Що ж, була нічия з «Динамо». До речі, «Динамо» сьогодні хто? Ох, і удар! І гол! Прекрасно забиває м'яч! Супер Гура, друзі! Супер Гура! Не Гура, а Гурія. До речі, я його обіцяв назвати після гола головою Гуру. Тепер, як кажуть, ми бачили все. Хорош, Ваня! Хорош, просто неймовірно. Просто дулю. Також герой цього матчу Ваня Биховченка. Людина, яка просто має залізні нерви, сталеві нерви, яка при любих ситуаціях на полі вона завжди посміхається, завжди впевнена і заряджає своєю впевненістю своїх футболістів. Вань, як тобі сьогодні матч?
Дуже гарний. Динамо навіть трохи здивувало.
Здивувала з якої сторони?
Ну, я думав, трохи хуже буде.
А, трохи гірше буде.
Так.
Тобто, зрозумів. Ну це говорить таки про твою силу, про силу вашої команди. Дуже приємно, що ти приєднався до нашої команди взагалі, ну, цього року. Як тобі взагалі в Чайці?
Прекрасно.
Все добре, да?
Так. Тільки треба трохи командного колективу прибавити.
Це буде над цим працювати. І від цього залежить і твоя, кажуть, велика роль.
Все, дуже тобі дякую. Все, слава Україні!
Героям слава!
Фома! О, Фома! Фома! Лялечка Фома забиває нарешті! Супер, супер! Фома є Фома! Фома є Фома, друзі. Ну, хочу відзначити нарешті вправні дії Сі, отака гра.
Что-то папа не говорит, что-то это.
Давай, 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 сиди.
Давай! І гол! Нарешті Барчела після феноменального паса Сі забиває третій м'яч. Вже Фома!
Сына, давай, забей маме!
Фома! Фома! Забиває гол! Фома! Нарешті, друзі! Супер! Відкрили. Чикаго Булл — це Єгор Твердохліб, гравець прем'єр-ліги команди Минай. Поки що, скільки я розумію. І його молодший брат, ну, середній молодший брат, це герой цього матчу, капітан команди Макар Твердохліб. Взагалі, Єгор, ти дивився на брата, ну, не часто ти приходиш, а тут побачив його вживу. Що ти скажеш про брательника свого, як він?
Це як гра видалась дуже напруженою, відчувався такий тиск на полі. Добре, що вони продемонстрували характер, вистояли і перемогли в цій грі. Чесно, емоції отримав, ну, максимально, да, неймовірні, все сподобалось.
Неймовірно.
І хочу привітати <laughs> молодшого брата з перемогою.
Заслужено.
Да, заслуженою перемогою.
Заслужено.
Я в дитячій юнацькій школі не виграв «Динамо», тому дай Бог, щоб був ще краще. Ще.
А Макар уже двічі протягом сезону і двічі забиває переможні м'ячі.
Да. Все.
І робить рахунки на нашу користь. Тому нам дуже приємно, що
Заслуговує поваги.
А хай
брат футболіст завітав, привітав.
І Макар.
І Макар, скажи хоч декілька слів.
Макар, скажи, ну скажи.
Знаєш, ти сором'язлива людина, ти тільки любиш забивати м'ячі, а не розмовляти.
Дуже, дуже. А не казати.
Да, молодець, це дуже гарна властивість, риса характеру.
Була
Що ти скажеш по грі, Макар? Твої емоції?
гра була напружена, як уже сказали. Дякую команді, що не виключалися, грали до кінця, не давали супернику нічого зробити. Дякую команді.
Приємно. Ми дуже тобі дякуємо, що ти людина з двома серцями вела футболістів свою команду вперед, і є результат, є взагалі, як сказав Юрій, що ви команда, ви вже реальна команда, вас Чайку вже знають всі, і нам дуже Ми тішимось тим, що ми можемо знімати ці матчі, коментувати, викладати.
Спостерігати.
Ми живемо вашою командою, тому вам тільки успіхів, відновитися обов'язково, забути про футбол тижня на 2-3, а потім уже починати, як кажуть, знову з нового старту, з новими силами, і ми бачимо тебе, що ти будеш продовжувати сімейну справу. Так що сім'я вся грає в футбол, от бачиш, Єгор у тебе вже взірець, так що йди вперед і перемагай і далі. Все, дуже дякую. Все, з перемогою вас. 14 года Григорича, щось не зрозуміло. Ой, вау, боже мой! Прекрасно, просто неймовірні моменти. Забиваємо це перший м'яч. Ушкодження ж додаткові опції. Ой, який пас на Макареску і Олешка. Ну, давай. Ну, бий! 2-0! Прекрасний удар, просто бомба! Белісімо 2-0. Боже, який феноменальний удар! І фанати шаленіють 2-0, друзі, 2-0, це просто 8 перемог, одна нічия і дві поразки. Все. Всім вітаю. Ви самі бачили, все сказано, як кажуть, що говорити. Цікава гра, неймовірні просто емоції. І знову у нас дежавю, дежавю 3-2, ми програвали і ми перемогли. Друзі, команда є, команда провела надважкий сезон, просто неймовірний надважкий сезон, вже казав під час репортажу, за менше 3 місяців зіграно більше 20 матчів, це дуже важко. Важко фізично, психологічно. Я кажу, навіть ми з Яном Садековим, ми втомилися. <laughs> Але це втома приємна. І нам приємно, що ви є у нас, що ви нас дивитесь, тому приєднуйтеся до нашого каналу, ставте вподобайки і будемо разом слідкувати за зростанням наших юних футболістів. Слава Україні і смерть ворогам!
Героям слава!
Всього найкращого!
Є.